Всім привіт! Бог дає думку, потрібно записати. Хочу вам дещо зачитати. Це Евангелія від Святого Івана 18:17, сторінка 173. Ісус уже пізнав, що хочуть поспитати Його, і сказав їм: чи про це між собою міркуєте ви, що сказав я? Незабаром вже і мене бачити не будете ви, і знову незабаром і мене ви побачите. По правді, по правді кажу вам, що ви будете плакати та голосити, а світ буде радіти, сумувати ви будете, але сум ваш обернеться в радість. Ісус давав знати через Слово Боже, що Він повернеться. Він повернеться, і наші сльози то будуть сльози радості, тому що Божа благодать зійде на кожну людину, на кожну, на хвору, яка має інвалідність, і навіть на тих людей, які здорові, їм повернеться їхня молодість. Тому що люди втратили свої роки даремно. Вони працювали, не покладаючи рук, не бачили ні дня, ні ночі, щоб прокормити свої родини. Тому Ісус і каже, що буде плач і радість. Тобто ми будемо плакати від радості, що це свершиться. Тому моліться і вірте. І повернуться люди, яких немає серед нас, і обіймуть своїх рідних і близьких. Амінь.